На території цього павільйону розміщено декілька країн. От, власне, у нас тут по сусідству Монтенегро, тут є Уругвай, Гватемала, Сан-Маріно, Хорватія, Панама, там у нас ще Словакія, Ізраїль. Ось такий загальний спільний у нас павільйон. І ми проходимо далі і бачимо там в куточку наш невеличкий павільйончик на 52 квадратних метри, який японці люб'язно нам надали для того, щоб ми змогли представити Україну. Працюємо ми щодня, без вихідних з 9 до 9. Концепція така, що у нас є дві зони. Ось одна при вході, яка називається Values Driven Economy. Тут у нас представлений український бізнес, який в умовах війни продовжує працювати. Ось, наприклад, система Ajax, яка пробита російськими кулями, але вона продовжує працювати. Ось там вона мерехтить у нас періодично. Так, у нас представлена компанія Астарта Київ. Це агроіндустріальний такий холдинг. Так, вони виготовляють різну продукцію з сої. У нас представлена Укрнафта. У нас представлений ДТЕК. На касці ДТЕКу у нас тут підпис Олександра Усика в рамках кампанії Fight for Light. От. Також у нас представлена компанія Біосфера, яка виготовляє суперміцні пакети для сміття. І не тільки, купу всього. Керівник мав приїхати до нас на відкриття, але якраз там за кілька днів було влучання в їх потужності, які в Дніпрі, здається. І він, на жаль, не зміг приїхати, але був він ще представлений. У нас представлений Ощадбанк, який теж стійко працює в умовах війни. І тут теж ще представлена Біосфера. Вони виготовляють от такі вологі ручнички для наших захисників. От, і коли ми розповідаємо японцям історію, що співробітниця компанії, в якої чоловік служить на передовій, вона запропонувала виготовляти такі вологі рушнички. Японцям дуже ця історія подобається. І, власне, всі хочуть побачити щось, що реально привезене з передової, і коли вони бачать оцей рюкзак і пляшку реальних японських, українських військових, то вони, звісно, в захваті. На наш павільйон вишикована черга, як бачите.
І це майже кожного дня. Сьогодні не так багато. В день відкриття у нас черга була до виходу із нашого загального цієї будівлі Common C. Люди чекали десь майже годину, щоб сюди зайти. Не дивлячись на те, що на вулиці був дощ. Концепція самого павільйону – це not for sale, те, що не продається. Павільйончик зроблений у вигляді магазину або супермаркету. На поличках у нас розташовані об'єкти, такі артефакти. До кожного об'єкта у нас ми маємо прикріплений, як в магазині, баркод. У нас заготовлені отакі сканери для наших відвідувачів. І скануючи кожен баркод, відвідувачі можуть подивитися історію відео по кожному об'єкту і зрозуміти, якою ціною українці виборюють певні цінності, яку ціну вони платять за те, щоб отримувати право на навчання, наприклад, так, на те, щоб отримувати медичні послуги, на те, щоб люди, які отримали поранення і мають ампутації, мали право отримувати можливість безбар'єрного доступу до різних установ і так далі, і взагалі право на щасливе життя. Ось у нас тут, до речі, така статуетка «Оскар». Якщо ми її поскануємо, ми можемо побачити історію про те, що фільм «20 днів у Маріуполі», який розповідає і доносить світовій спільноті, так, реалії, які є в Україні, отримав Оскар. Тобто от така у нас концепція. Японцям дуже подобається. Ми отримуємо дуже багато відгуків. А наші відвідувачі, ну і не тільки японці, звісно, є багато іноземців. Вони уважно проходять до кожного об'єкта, переглядають і дякують, і кажуть, що вони вражені, багато хто співчуває, побачивши цю історію, дехто навіть плаче, тобто, ну, різні є емоції. До нас приходив один відвідувач, він сам бразилець, він з Бразилії. От, і він розказав нам свою історію, що він волонтерив в Україні, працював з дітьми, і він приїхав до початку вторгнення і застав його, власне, в Україні. Якщо я не помиляюсь, він був у Дніпрі, я можу помилятися, але десь ближче туди до Сходу. Він відвідав декілька міст, він працював з дітьми. І, власне, коли він зайшов, і перше, що він просканував, у нас є такий поні, І коли він почав переглядати відео про те, як під час масованої атаки по Краматорську було вбито українських дітей, і те, що зараз цей артефакт, цей поні став доказом військових злочинів в Україні. Ну, видно, те, що він працював з дітьми, те, що він пережив, коли почалось вторгнення, воно, ну, на нього дуже сильно подіяло, і те, що він почав переглядати ці відео, де мова йде про дітей. Він не міг зупинитися, ну, тобто він почав плакати, просто тут була істерика. Молодий хлопець, дуже симпатичний. Ми побігли шукати йому серветки, заспокоювали його, він трошечки заспокоївся, потім знов, тобто я ще підійшла з ним, поспілкувалася, він у нас на павільйоні, мабуть, провів годину, розповідав про те, наскільки, ну, жахливо те, що цей світ втрачає гуманність, гуманізм. От, і те, що відбувається, це, ну, не вкладається в ніякі рамки. Запевняв в тому, що хоча Бразилія має нейтральну позицію, але не такі вони вже й нейтральні, не такі вони ж нейтральні, що вони готові все ж таки допомагати в гуманітарній сфері та в інших, і що вони насправді за Україну. У нас є ще такий артефакт, там, знак метро, це про те, як діти вчаться в Харкові, де, ну, в облаштованій школі в метрополітені. От. Теж можна сказати, що японці, ну, досить вражені цим фактом, що діти мають сидіти під землею, щоб отримати право на навчання. Щоб ми тут були представлені, це дуже-дуже важливо, тому що четвертий рік війна, і це нормально для людського мозку, що якщо це тебе не стосується, ти на це все менше і менше починаєш звертати увагу. Тим більше, менше порівняно з тим, коли почалось вторгнення повномасштабне, менше показують по телевізору новини, так? І дехто навіть думає, що, можливо, там уже все закінчилось. Бо є такі, питають, а у вас ще продовжується війна? Люди не знають. Тому для нас це вкрай важливо бути тут представленим. Так, на жаль, ми не можемо представити свій такий технічний потенціал, те, що Україна, наскільки Україна є розвинутою державою, не може показати технології, наприклад, так, в повній мірі, які у нас є. Але, ну, для нас вкрай важливо зараз говорити про те, що війна все-таки продовжується, що у нас кожного дня гинуть люди, і що нам потрібно з демократичним світом об'єднувати зусилля, щоб зупинити це зло.